Обирай Радіо Миколаїв.
Найкраще слухай.
Миколаїв.
Восьма година тридцять одна хвилина. Ми продовжуємо ранкову програму «На всі сто» і вже вітаємо в нашій студії гостей. Це начальник відділу правопросвітництва та взаємодії з суб'єктами надання безоплатної первинної правової допомоги першого Миколаївського місцевого центру з надання такої допомоги Вікторія Царьова та заступник начальника відділу правової інформації та консультації Штангрет Катерина Михайлівна. Доброго ранку.
Доброго
Доброго
Доброго ранку.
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 Ну що ж, будемо знову ж таки говорити про безоплатну правову допомогу і в рамках цієї теми, зокрема, про додаткові відпустки військовослужбовцям на навчання. Ну, багато запитань виникає у зв'язку з цією темою, з темою безоплатної правової допомоги, тому на початку давайте коротко нагадаємо, що це таке, які види правової допомоги і кому, власне, вона надається.
Так, безоплатна правова допомога – це вид державної гарантії, яка надається особі для захисту своїх прав е, у суді. Е, Безоплатна первинна правова допомога – це надання правової інформації, консультації та роз'яснень з правових питань, складання скарг, заяв та інших документів непроцесуального характеру. Безоплатна вторинна правова допомога включає в себе захист, здійснення представництва інтересів громадян в суді, складання документів процесуального характеру.
Тобто це така вже більш ґрунтовна, да, можна сказати, юридична допомога?
Так, звісно, ну, можна е, узагальнити, це захист прав громадян у суді.
Угу.
Ну, да, да.
Якщо так, по-простому. Угу.
Але тут є одне але. Не всі мають право на подібну допомогу, так?
Так.
Які ж категорії людей, власне, можуть до вас звернутися для того, щоб отримати юридичну допомогу або консультацію?
Статтею чотирнадцятою Закону України про безоплатну правову допомогу визначено категорію суб'єктів, які мають право на даний вид правової допомоги. До них належать першочергово це особи, які перебувають під юрисдикцією України, і якщо їхній середньомісячний дохід не перевищує двох прожиткових мінімумів, інваліди, які отримують пенсію або допомогу, що призначається замість пенсії, також у розмірі не більше двох прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. Також це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які опинилися у складних життєвих обставинах. Додалася нова категорія, це внутрішньо переміщені особи. Також це особи, які звернулися з заявою про взяття їх на облік як внутрішньо переміщеної особи. Також це особи, які належ, належать на яких поширюється дія закону України про біженців та осіб, які потребують додаткового або тимчасового захисту. Це ветерани війни та особи, на яких поширюється дія закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Особи, щодо яких суд розглядає справу про надання психіатричної допомоги, і е, також це особи, реабілітовані відповідно до законодавства України. Разом із зверненням про надання безоплатної вторинної правової допомоги особа надає повний пакет документів, яким підтверджує свою приналежність до однієї із категорій. Протягом десяти днів центром розглядається дане звернення і виноситься рішення про надання або ж обґрунтовується причина відмови в наданні правової вторинної допомоги.
Ну, от це не занадто така складна процедура, от ви сказали, багато документів, да, да.
Так, я теж про це подумав. Якщо терміново людині потрібна допомога, ось сьогодні на сьогодні буквально, а тут він буде чекати десять днів, поки йому дадуть відповідь, чи має він право.
І протягом десяти днів. Угу.
Чи ви можете сразу за якимось там, ну, його розповіддю про себе, можете сразу сказати, що ви, наприклад, не підпадаєте, так, під ці категорії, і вам відмовляємо ми у наданні допомоги.
Одно, однозначно ми попереджаємо особу, якщо людина звернулася і е, каже, що в неї середньомісячний дохід перевищує встановлений мінімум, ми попереджаємо в усній формі про те, що, можливо, буде відмова вам, е, так як ваш дохід перевищує встановлений мінімум. Якщо ж особа все одно, ну, хоче прийти, звернутися, приносить довідки, ми все обґрунтовано відповідаємо.
Ну, тобто, якщо людина не підпадає ось під дію цих статей закону про категорійність, так би мовити, будь ласка, до адвоката в юридичну консультацію вже, так би мовити, за гроші. Так?
Так, абсолютно.
Так. Ну, таке життя у нас.
Ну, от попередньо ми з вами вже говорили, що наразі змінилися підходи до визначення рівня малозабезпеченості, ну і в зв'язку з цим вже більше людей можуть звертатися, так мовити, да, до вас по допомогу.
Так, з першого січня дві тисячі сімнадцятого року було внесено зміни, було збільшено поріг малозабезпеченості. Тепер вже враховується не середньомісячний дохід всієї сім'ї, як було дотепер, а середньомісячний дохід тієї особи, яка звертається до центру за правовою допомогою. Також змінилося, що дохід повинен не перевищувати вже двох прожиткових мінімумів. Це На сьогоднішній день для працездатної особи три тисячі двісті гривень, для непрацездатної особи це дві тисячі чотириста дев'яносто чотири гривні.
Тобто, в принципі, всі, хто отримують мінімальну зарплату, можуть потенційно стати вашими, вашими клієнтами, так?
Вже мають право, да, звернутися по таку допомогу.
Так, абсолютно.
Тому що мінімальна зарплата у нас якраз і встановлена на рівні три тисячі двісті гривень.
Так.
Ну, а є люди, які отримують, наприклад, там допомогу по безробіттю, інші якісь соціальні виплати, вони вже гарантовано ваші клієнти. Ну, так би мовити, якщо їм буде потрібна така допомога.
Ну от і все ж таки виникає чимало запитань з приводу того, от безоплатна вторинна правова допомога, вона повністю безоплатна, тобто ну, безкоштовна, чи є якісь виключення?
Е, Безоплатна вторинна правова допомога передбачає, що роботу адвокатів е, оплачується е, за рахунок державного бюджету. Всі інші розтрати вже несе за собою особа, яка звернулася до центру.
Угу. Ну от що мається на увазі всі інші так розтрати?
Це, е, це судовий збір, експертиза е, за потребою, але також е, є визначена, є визначені категорії, які звільняються від судових зборів, вони підпадають під пільгу.
Угу.
Зрозуміло. Ну, дуже часто у фільмах, які були зняті ще кілька років тому, я знаю, що ваша, ваша служба відносно молода, не так давно була створена. Ось дивишся фільми, там, наприклад, затримують злочинця, і, ну, до буцигарні його, і він, а він каже, адвоката мені, адвоката. Або кажуть, ні, або кажуть навпаки, йому правоохоронці кажуть, можете викликати свого адвоката, якщо у вас немає власного адвоката, так, вам, він буде наданий вам державою.
Без адвоката не буду нічого говорити. Ми призначимо.
Сьогодні так, подібна практика вже не існує, чи існує?
Існує, існує практика, але вона стосується виключно кримінального провадження, адміністративних е, штрафів.
Угу. Щоб люди розуміли, якщо різні ситуації життєві бувають.
Так, звісно, як, якщо так, е, центр надає безоплатну вторинну правову допомогу виключно з цивільних та адміністративних справах. Е, В Миколаївській області та по всій території України існу- існують такі регіональні центри, які забезпечують е, доступ громадянам до е, безоплатної правової допомоги в кримінальних справах. Тобто, якщо вас затримала поліція, е, ви маєте право не давати покази і е, як особа, як- яку затримали, е, м, просити того, щоб йому надали безоплатного адвоката. Протягом години е, регіональний центр забезпечує клієнту адвоката.
Зрозуміло. Ну і сьогодні у нас є більш така вузька тема. Ми хотіли поговорити про порядок надання військовослужбовцям додаткових відпусток на навчання. Ось, до речі, ми почали нашу, наш ефір, власне, з оголошення про те, що триває набір на контрактну службу сьогодні. І, звичайно, Бійці, які, ну, на сьогодні є рядовими, а хотіли б, наприклад, підніматися по службових сходинках, ставати офіцерами, підвищувати рівень своєї кваліфікації, вони неодмінно думають про те, що необхідно навчатися. І ось навіть є така сьогодні форма роботи з військовослужбовцями. Якщо ти маєш вищу освіту, то тебе відправляють на тримісячні курси підвищення кваліфікації, а потім тобі присвоюють первоначальне офіцерське звання молодший лейтенант. Але для цього треба вчитися і мати вищу освіту. І ось саме про це будемо говорити. Власне, який же порядок взагалі, ну, зрозуміло, що військовослужбовець має спочатку вступити на навчання до вищого навчального закладу, але навчання потребує, так би мовити, відлучку на сесії, так, для цього необхідно мати час. І ось, я так розумію, що законом передбачені додаткові відпустки на навчання.
А так, звісно, за законом, законодавством України передбачається надання військовослужбовцям додаткових відпусток на навчання. Е, Безпосередньо надання військовослужбовцям відпусток та е, відкликання з них здійснюється відповідно до закону України про соціальний захист, е, про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Е, ві- Безпосередньо такі відпустки надаються е, військовослужбовцям, открі- окрім військовослужбовців е, строкової служби. Їм е, такі відпустки, ну, не передбачаються законодавством. І надаються такі відпустки м, виключно у зв'язку з навчанням. Чому особисто я підняла це питання? Тому що дуже багато військовослужбовців е, звертаються за допомогою. Чому? Тому що командування військових частин відмовляє їм е, н- недостатньо обґрунтовуючи відмову, навіть взагалі не обґрунтовуючи ві- відмову. І тому з цього приводу було піднято все законодавство. Ми ви- вже з військовослужбовцями виробили свою е, стратегію, як е, залучити, як е, отримати дозвіл. Е, Ми направляємо рап- рапорти е, та с- відповідний документ, виклик е, з е, навчального закладу е, поштою. І то, тому ми так,
Військовослужбовці, пані Вікторія, військовослужбовці безумовно мають знати про порядок надання відпусток, але ви ж знаєте самі, можливо, спілкувалися, що в кожній військовій частині є і кадровий підрозділ, і є юридичний підрозділ, які, власне, мають все це військовослужбовцям роз'яснювати.
да,
Але ми розуміємо, що,
роз'яснювати. Жодних роз'яснень, жод, жодних з військовослужбовців.
судячи з усього, ці підрозділи, вони ж підпадають, так би мовити, під вплив командування частини, і там е, краще не роз'яснювати.
Звісно.
Так? Ну, ми знаємо, інколи є частини військові, де, ну, е, за старою схемою працюють, Більш вони такі закриті, і інформацію військовослужбовцю інколи дуже важко отримати. Ось тут ваша допомога безпосередньо необхідна.
Так, звісно. Чому? Тому що законодавством передбачається надання таких відпусток. Відпусток на навчання, на творчі відпустки, на соціальні відпустки. Е, інші додаткові відпустки, звісно, які передбачаються законодавством, е, вони надаються на розсуд вже військовослужбовця, не командування, а військовослужбовця. Тобто військовослужбовець має право ці додаткові відпустки використовувати на свій власний розсуд. Тобто сесія може бути, ну це я як приклад, наприклад, на грудень, а вона переноситься на січень. Він пише вже рапорт не на грудень, а на січень. Тобто він, власне, сам використовує цю додаткову відпустку на свій власний розсуд. Або ж, якщо військовослужбовців служить в зоні служить в зоні АТО, за неділю чи за дві неділі він повинен, наприклад, до вищого навчального закладу направити повідомлення, заяву таку, що буду з такого-то по такий-то час перебувати в зоні АТО чи на заданні. Чому? Тому що це його захист і право його перенести здачу сесії на той час, коли йому зручно, тому що у нас...
Ну, зрозуміло, ситуація така в країні.
АТО, да, так, так, звісно.
Ну, от ви вже проводили якусь роботу з військовими частинами, аби не було таких ось проблем?
О, так, звісно, у мене є такі частини, як сімдесят дев'ята наша, так і морські піхотинці Очаків. Це найбільш такі потужні у нас військові частини в Миколаївській області. І там організовано виїзні консультативні пункти. Тобто домов-, було домовлено з командуванням, що вони надають доступ особисто мене, при цьому оповіщають кожен військовослужбовцям о том, що приїжджає безоплатна правова допомога, консультується з прав-, з юридичних правових питань. А також я проводжу лекції для всіх бажаючих раз на квартал, раз там на місяць з правових питань для військовослужбовців. В актовому залі збираються ті, хто вільні, ті, хто можуть.
Ну, ось волонтери наші миколаївські, не тільки миколаївські, загальноукраїнський такий був рух волонтерський, дуже потужний, він і зараз існує, але, можливо, менше вже про це розповідають. Вони видали таку пам'ятку, пам'ятка учасникам АТО, наприклад, так, або пам'ятника учасникам бойових дій. І взагалі, мені здається, треба вам попрацювати, ну, я не знаю, чи вистачить на це коштів, для того, щоб ось просто такі пам'ятки зробити, щоб був доступ у кожного військовослужбовця до цієї літератури, і щоб він міг ознайомитися.
От, справ-, саме з правових питань, так?
Так, звичайно.